Пішоходи в Києві дуже наглі, пруться під колеса, не по пішохідному переходу, просто вискакують на дорогу. Мені вже двічі кидалися буквально під колеса. А, так, це дійсно правда, і в Києві дуже, м, е, дуже погані пішоходи, е, максимально е, не дотримуються П Д Р, можуть вискакувати, е, не дивляться, не переконуються в безпеці виходу, хоча повинні це робити за П Д Ром. Тож розумійте, що якщо ви їздите в великому місті і у вас не виховані пішоходи в місті, які просто вискакують, вам треба дуже гарно повчитися їх видивлятися. Видивлятися їх треба в бічних вікнах, тобто дивитися в е, сторони, не просто в лобовушку до стійок, а повертати голову аж в бічні вікна, щоб ви бачили здалеку того діагонального, особливо, котрий йде не перпендикулярно до дороги, а під кутом, тобто з корпусу вашого автомобіля. Якщо ви голову отак от не повернете, ви його навіть не побачите. А, а стоїте і плануєте їхати, перед вами нікого немає, і допоки ви ото натиснете на газ зі своєю затримкою в прийнятті рішення в секунду-півтори, а він вискочить з діагональки, ви його можете знести. Тож для того, щоб видивитися в Києві людей, і взагалі для того, щоб в Києві нормально а, їздити і іспит ще й скласти, а, треба дуже гарно працювати по сторонам і повертати голову саме в бічні вікна. А, і м, той, до кого це вже дійшло, що треба дивитися дуже широко і часто, куди б ти не їхав, що б ти не перетинав, тобі треба дивитися в різні боки, в різні боки, саме в бічні вікна. А, той і зрозумів водіння.